Ти можеш, я знаю. Допоможи нам, Всевишній, здержати прокляття, щоб зменшити потім всім нам каяття. Допоможи нам, Всевишній, сили набратись, щоб вигнати ворога і знову сміятись. Всевишній, Всевишній, ти чуєш, все бачиш. Всевишній, ти ж знаєш, що хочемо ми. Тож дай нам всім сили, підтримуйте нас. Хай ворог вже згине, або ж ти його відведи. Ти ж можеш, Всевишній, змінити сьогодні, ти можеш, я знаю, і знищить війну. Прошу я, вклоняюсь і знову молюсь, Всевишній, дай розум ти всім на землі, дай силу ти людям, котрі захищають свій дім, свої сім'ї і рідну країну. Дай ворогу розум, щоб вони зрозуміли, щоб душі свої зовсім не згубили. Дай ворогу знати, що роблять вони, щоб розум проснувся у них в голові, щоб знову згадали про тебе, Всевишній. Закони ж твої ніколи не лишні.